Сьогодні пропоную вам цікаве відео, де розбираю по кісточкам колишнього російського розвідника, який тепер став великим блогером з великою аудиторією. Почекайте і не фукайте. Я знаю, що багато українців ще дивляться російський контент. На цьому прикладі я хочу показати, як можна за об'єктивністю сховати російські наративи і як можна не помітити промивку мозку. Спочатку він дуже майстерно розповідає про те, що світ змінюється, закінчується глобалізація, розташовує до себе глядача, а потім непомітно подає перевернуту історію, щоб підігнати її під свою російську методичку.
Еще несколько лет, и немцы с американцами все заберут. И они начали Первую мировую.
Гарна історична підміна з боку Безрукова, але не дивно, тому що у росіян вся історія на свій власний смак. Ми до цього вже звикли. Але Перша світова війна почалася не через те, що США і Німеччина хотіли все забрати. Перша світова – це ж результат зіткнення імперій, це вибух націоналізму, це початок формувань держав.
Точно так же, как сейчас Запад пытается остановить нас, остановить Китай, создавая проблемы, создавая эти войны. Силовым путем другого не осталось.
У росіян все те ж саме. Захід – агресор, Росія та Китай – жертви. Але факти і по 1914 році, і по 22 року говорять про протилежне. Це не Захід розпочав війну, це реакція на агресію. Ніхто Росію не стримує силою. Вона сама розв'язала повномасштабну війну з Україною в своїх інтересах. США та ЄС мають все, щоб стримувати через економіку, стандарти, технології, ринки, ніж через пряме військове зіткнення. І взагалі до війни з Україною вони всі між собою гарно торгували. До того ж, у Росії не було великого розвитку, великого прогресу або сили, щоб її розвинута економіка вже комусь дуже заважала. Далі ще цікавіше. Коні перемішалися з людьми.
Поскольку есть глобальное пространство, Запад, естественно, оптимизировал всю свою производственную базу на весь мир. Ну, например, если вы какая-нибудь большая западная компания, например, Siemens, зачем вам сталелитейный завод в Бельгии, когда вы можете взять этот завод, перенести его в Индию, и вы платите там 50 раз меньше? И у ваших ворот не стоят зеленые и не меряют каждую капельку, которая вытекает из вашего завода. Они так и сделали.
Давайте тепер розберемо його фрази без романтики про занепад Заходу, а з погляду глобальних процесів та вигод, які це дало світові. Світ дійсно змінюється. Конкуренція між країнами посилюється не просто за військовою ознакою, а за економічною, технологічною і інформаційною. Дійсно, західні компанії винесли виробництво туди, де дешевша робоча сила і нижчі податки. Китай, Індія, Мексика. Тому смартфони, побутова техніка, одяг, меблі – це все стало в рази доступнішим. Якщо у 1980 році телевізор чи комп'ютер коштували місяці зарплат, то сьогодні це все доступніше більшій частині людей. Росіяни дуже люблять заганяти людей в куток, все погано, Запад розпадається, США скоро взагалі перестане існувати, і тільки в Росії є велике майбутнє і порядок.
Но пройдет совсем немного времени, начнутся холода, польют дожди, и нелегко тогда придется обитателям вот этих домов на Вашингтонской 14 улице. Как, впрочем, и множество других американцев, доходы которых настолько низки, что едва позволяют им сводить концы с концами.
Безруков чогось не захотів сказати, що так, заводи переїхали, але Захід зосередився на R&D, фінансах, IT, медицині, дизайні. Apple не збирає iPhone у Каліфорнії, але розробляє там технології. Європа та США залишаються лідерами у фармі, авіації, в космосі, в програмуванні. Тобто виробництво стало глобальним, але інновації залишилися концентрованими у розвинених країнах. Завдяки перенесенню промисловості мільйони людей у Китаї, Індії, В'єтнамі вийшли з бідності. Так, там є свої проблеми, але у 90-му році у Китаї 750 мільйонів жили просто в злиднях, зараз менше 20. І в Індії схожа динаміка. Так, західні робітники постраждали, але в глобальному масштабі людство почало жити краще. І дуже багато хто вважає, що це історично безпрецедентне скорочення бідності. З перенесенням промисловості відбувся і експорт забруднень. Так, і за це часто критикували. Але що ми бачимо в довгостроковій перспективі? Захід зробив міста чистішими, намагається знижувати викиди. Азія почала повторювати цей шлях. Китай вже найбільший інвестор у зеленій енергетиці. До речі, я мешкала у Китаї в ті часи, коли чистого неба та сонця не було зовсім видно, був суцільний зміг. Але зараз це інша картина.
Чому про це не можна сказати чесно? Коли ми говоримо про якісь недоліки, то краще не акцентувати на цьому свою увагу, а запропонувати щось для зміни, щось для коригування. Але це так по-російськи показати лише недоліки, а не те, що світ отримав корисного з цього. Тобто, якщо не дивитися очима Росії, а очима всього світу, то перенесення промисловості зробив світ більш рівним і багатим загалом.
И теперь, когда индустриальная база с Запада вывезена в Мексику, в Китай, в другие страны, снарядов там больше не делают. А их делают в Пакистане, их делают в Корее.
Так, це правда, військовий ВПК у Європі скоротився після холодної війни. Німеччина, Британія, Франція справді закрили багато заводів. Запаси боєприпасів у НАТО виявилися обмеженими, що стало видно після початку війни в Україні. Але Європа продовжує виробляти зброю. Рейнметал Німеччина, Некстер Франція, BAE Systems Великобританія і інші. США зберігають величезну військову індустрію. Напевно, про це незручно говорити, а слухач не піде перевіряти факти.
И есть еще один момент, о котором я хотел бы сказать. Он не всегда заметен за вот этими большими мазками образования БРИКС, распад Организации Объединенных Наций как эффективной машины и так далее. Что произошло за последние 10-15 лет? Запад потерял военно-технологическое преимущество, которое он имел 500 лет, только подумайте, со времен Колумба. То есть западные страны, любая из них могла прийти в любую страну другого мира и навязать свои правила игры. Это кончилось.
Проблема не в зникненні промисловості, а в її малих масштабах. Захід, як і раніше, має глобальні бази, авіаносці, супутники, ядерний арсенал. Але крім цього є ще головніше. Можливо, країни вже навоювалися. Річ в тім, що після закінчення холодної війни у 90-х роках Варшавський блок розпався. СРСР взагалі зник. І загроза глобальної війни в Європі знизилася до мінімуму. То для чого тримати десятки заводів снарядів? Можливо, європейці просто зробили ставку на союз, а не на гонку. НАТО стало колективною гарантією. Німеччина, Франція, Британія зрозуміли, що США забезпечать їм ядерну парасольку і стратегічний щит, а Європа може зосередитися на економіці. Тому замість 10 армій, які змагаються, зробили просто один альянс. Що тут не так? Гроші, які могли піти на танки, на снаряди, пішли у інфраструктуру, тому що в Європі чудові автобани, на частину розвитку медицини, освіти. У результаті Європа в свій чудовий час перетворилася на зону з кращим рівнем життя у світі. Так, зараз війна в Україні показала, що мирний дивіденд 90-х закінчився.
Зараз знову змушені запускати оборонку, тому що реальність змінилася. І завдяки вам, росіянам, які самі не змогли сформувати і розвивати свою державу.
Сейчас южнокорейская армия сильнее британской армии. Они этого еще не понимают, и поэтому мы видим вот эти вот всплески косноязычия или красноязычия, не знаю, Макрона, Стармера и так далее, да, которые еще думают, что они что-то представляют. На самом деле, вы же видите.
Це правда. Південна Корея справді має величезний ВПК із виробництва снарядів і перевищує Британію. Але з цього Безруков зробив гарну маніпуляцію. Якщо подивитися на карту, то ми побачимо, що Південна Корея має сусіда-ізгоя – Північну Корею. Має сухопутний коридор. Тому порівнювати з Британією, а це острів, де навколо вода, це взагалі просто абсурд. Це навіть розумію я, не розвідник, не військова людина. В цих країнах взагалі різні завдання, пріоритети і методи захисту. І хочу нагадати, що у Британії взагалі є ядерна зброя.
Но это ладно, это первый эффект. А самый главный эффект не этот. Самый главный эффект, что вместе с индустриальной базой туда, то есть из Запада, был вывезен средний класс. Были вывезены квалифицированные рабочие места, были вывезены инженерные профессии. И что произошло? И в западных крупных, цветущих когда-то городах остались богатые и бедные. А хороший, красивый город, он ни богатым, бедным не нужен. Богатые сами разберутся, бедные просто об этом не думают. Он держался на среднем классе, потому что средний класс хочет чего? Хороших школ, участия в принятии решения, чистых улиц. Когда его нет, все это хереет. И это то, что мы видим в Париже, то, что мы видим в Лондоне, где нормально пройти уже по улице нельзя.
Міста на кшталт Лондона, Парижа, Нью-Йорку не повсюдно деградували. Є райони з проблемами, це дійсно так, але є і великі зони зростання, фінансовий сектор, стартапи. Тепер про середній клас. Міста тримаються за рахунок середнього класу. Чисті вулиці, гарні школи. Цікаво, а чи не від місцевого управління, чи не від пріоритетів та перерозподілу бюджету, чи не щільність міст, урбанізація ускладнює процес чистих вулиць? Можливо, корупція і ефективність муніципальних служб важливіше, ніж просто присутність середнього класу. Невже в Києві ніколи не було середнього класу? Але щось при Кличку я там не побачила якогось розквіту столиці.
И Эти последствия имеют политическую окраску. Потому что когда вы имеете в государстве, в стране, в городе два ненавидящих друг друга класса людей, богатых и бедных, для того, чтобы держать их вместе, вам нужен внешний враг. Вот мы этот внешний враг, и Китай этот внешний враг. На кого-то ж надо все списать.
А що там з середнім класом у Росії? Чи не російські політики вже кричать, що кадрів не вистачає? Чи втрата середнього класу – це тільки глобальна проблема Заходу? Якась частина середнього класу дійсно виїхала, але є люди, які залишилися, просто їхні професії, доходи змінилися. У статистиці це відображається як стиск середнього класу. Частина спустилася в нижчий сегмент, частина перейшла у вищий, наприклад, за рахунок IT та фінансів. І просто середній прошарок став тоншим.
А мы с нашей 150-миллионной экономикой, мы как собираемся конкурировать с этими монстрами? Мы откуда возьмем денежный поток, сопоставимый с их денежным потоком, чтобы проинвестировать в нашу науку, в наш оборонный потенциал, в наше благосостояние, в нашу инфраструктуру? Мы же понимаем, что на маленькой экономике большую корпорацию не создашь, большого потока тоже не создашь. И вот перед нами сейчас стоит задача примерно того же масштаба, которую Сталин поставил в 29 году, когда он сказал: либо индустриализация, либо нас сомнут. И мы должны пробежать кусок истории, которую они прошли за 100 лет, за 10. Вот если вы мне позволите, я пытаюсь переформатировать вот эту задачу примерно такими же словами. Либо мы в следующие 10-15 лет находим себе технологических и экономических союзников, с которыми мы вместе выстраиваем дружественное нам экономическое пространство примерно на миллиард потребителей, либо мы будем несостоятельны в следующем технологическом цикле.
Вас не буде в майбутньому розвиваючому технологічному циклі, тому змиріться з цим вже зараз. За часів війни ви втратили 42% малих та середніх підприємств від їх початкової кількості. Витрати з 2024 року на оборонку вже перевищують в 3 рази, ніж на охорону здоров'я та освіту разом узяті. Ви збільшили економічну залежність від Китаю, а це, вибачайте, нові виклики для вашої економіки. Втратили частину ринків, не вкладали гроші від продажу своїх ресурсів в нові технології, Про який новий технологічний розвиток взагалі може йти мова? Я думаю, що ваш бюджет зараз ближче до СРСР 80-х років або до Північної Кореї, ніж до розвинених економік світу. Ось так працює пропаганда, промивка мозку для більш освічених людей. Є масовий такий фастфуд, як Соловйов, а є замаскований під об'єктивність, де вчасно подається інформація, як саме потрібно владі.